Все, можна? Льоша, центральний матч туру загалом чемпіонату регулярного. Ось поділись враженням, прокоментуй, будь ласка, результат.
Е, Враження тільки позитивні від гри. Грали дві рівних команди. Е, нас просто наказали за наші помилки в захисті. От і все. А так, я думаю, гра. Зробимо виводи і не будемо робити в плей-офф такі помилки.
Е, В цілому, скажи, будь ласка, ось як проходив матч, ось е, ви вигравали два нуль, ось як по ходу матчу було складно перебудовуватися, адже поступалися потім.
Складно, бачите, за п'ять хвилин розігрували п'ятого. Були моменти забити, не забили, получили в своє. Рахунок, я, ще- я вважаю, по грі нас наказали за помилку.
І в цілому, як вважаєш, наскільки цей матч ось інформативний для вас і є е, як репетиція, можливо, півфіналу чи фіналу за вашою участю?
Ну, цей матч із підготовкою до плей-офф. Я, я думаю, він стане для нас тренувальним дуже, дуже, дуже сильним.
Ну і останнє питання, яке бачення твоє плей-офф, ось які налаштування, які завдання?
Завдання повторити чемпіонство тогорічне. Знаєте, на вершину вибратися легко, а втриматись там треба ще постаратися.
Все, спасибо.
Макс, можна?